Від початку вересня у Білій Церкві вже трапилось два Д Т П з травмованими. Одна з них за участі дитини. Таку статистику надала прес-служба міської ради. Якщо говорити про попередній місяць, то у серпні патрульні зафіксували одинадцять аварій з постраждалими, у липні на одну менше, але за участі двох юних пішоходів. Кажуть, що ситуація на дорогах покращилась у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Для безпеки руху в місті чотири світлофори обладнані безперебійниками і можуть працювати навіть при відключенні світла. До того ж, на минулій сесії виділили один мільйон вісімсот тисяч гривень на ще десять блоків живлення. Ситуація, яка нині склалась у річці Рось, катастрофічна. Рівень води впав на п'ятдесят сантиметрів. Так, під час прес-конференції секретар міської ради Володимир Вовкотруб прокоментував нещодавній мор риби. За його словами, аналізи показали, що причиною гибелі став низький вміст у воді кисню. Цей показник був меншим за норму в майже чотири рази. Переважно зафіксували мор судака та окуня. Також Вовкотруб спростував слова першого заступника міністра захисту довкілля, що загибель риби у Білій Церкві відбулась через витік з одного з підприємств. Адже фахівці обстежили річку Рось та Роставиця і вище по течії, де розташовуються заводи, замору не зафіксували. Також у місті давно не було дощів, а отже хімікати, якими аграрії обробляють землю, не могли потрапити у водойму. Як же стабілізують ситуацію з рівнем води у Росі? У коментарі.
Було прийнято рішення звернутися до Держводагентства. Ми ініціювали проведення міжвідомчої комісії з узгодження режимів роботи водосховищ комплексного призначення. Комісія відбувалася засідання на вихід в неділю. І вже в понеділок нам, в принципі, із Горкосівського водосховища спустили воду на двадцять сантиметрів. Тобто рівень води в водосховищі Горкосівського впав на двадцять сантиметрів. Сьогодні рівень води у Володарському, Володарці вже на десять сантиметрів піднявся. Ну і ми очікуємо сьогодні-завтра ця вода має дійти до Білої Церкви. Ну і фактично зараз зробимо пропуск води, щоб ну, таким чином по, по, попробуємо покращити якість води. Але проблематика ще в тому, що немає великих дощів. Бачите, засушливе літо. Ми це також фіксуємо проблеми і по селах. У людей в криницях немає води. Ситуація така і по державі.
Білоцерківські чиновники запевняють, що місто готове до опалювального сезону на дев'яносто три відсотки, але відключення світла створює певні незручності у підготовці. Попри це, Володимир Вовкотруб каже, що до початку сезону вони виконають відповідний план і всі містяни будуть з теплом.
Також чиновник повідомив, щоб відновити електрогенерацію на нашій ТЕЦ, міська рада звернулась до багатьох спонсорів та грантодавців, адже сума у двісті п'ятдесят мільйонів гривень непідйомна для місцевого бюджету. Тож чекають, поки хтось це профінансує. Що цікаво, деякі компанії розглядають можливість встановлення у громаді вітрових станцій для виготовлення енергії. Таких планується тринадцять. Так як проєкт новий для нас, ведеться робота з власниками земельних паїв та жителями. Слідкуйте за нами не лише на телебаченні, а й у соціальних мережах Facebook, YouTube, Instagram, Telegram та TikTok. Там ви знайдете ще більше унікального контенту, адже Еспресо Біла Церква завжди з вами, де б ви не були. У Кабміні змінили дев'ять міністрів. Володимир Зеленський у своєму відеозверненні наголосив, що кожен новий очільник протягом осені повинен дати визначені результати та очікує від них ще більш активної роботи. Чи вважають білоцерківці своєчасним оновлення українського уряду? Послухаймо.
Верховна Рада України призначила нових членів Кабміну. Чи знаєте ви, кого і на кого замінили, і чи вважаєте такі кадрові зміни вчасними?
Ну, то, що це невчасно, це сто відсотків, тому що ті, що працювали, їх мало хто знав. І навіть тепер, коли їх відправили у відставку, навіть не заслухали звіт, що вони зробили чи не зробили, навіщо міняти, знову набирати нових, яких теж ніхто не знає. Тому це не варто. Це просто як перестановка кадрів в Офісі президента, наскільки я знаю, що багато з цих, кого звільнили з уряду, підуть тепер в Офіс президента працювати. Змін не буде ніяких, хіба що в гіршу сторону.
Я не знаю, кого і на кого замінили. Так, фамілії знаю, а ще в цьому не розібралась. Там Кулеба, Верещук, кого на кого, я ще не, не зрозуміла. Ну, я думаю, що якщо вони роблять, значить, це вчасно. Я їм довіряю.
Не знаю, чи це вчасно, чи не вчасно під час війни отакі ротації. Але я знаю кого. Кулебу замінили, е, е, Міністерство юстиції міністра замінили. Може, міністри втомлюються, Кулеба, допустимо, міг би й втомитися за чотири роки, О, тому що війна. А інші я не знаю. Може, Стефанішина допоможе якісь е, гроші російські сюди залучити. Ну, то це резон її міняти.
Можливо, і правильно, хай люди міняються, будуть нові люди. А, а на кого, чесно кажучи, не знаю.
На жаль, ні. Не цікавився, не знаю.
Мені кажется, сейчас вообще вчасно только оружие. Все для України. Це все, що вчасно. Тому що йдеш по городу, я не була тут три роки, але ми стільки вложили грошей в красоту, я це все розумію. Але зараз нам не красота потрібна, а оружие, яке буде захищати, і не будуть діти за цього гинути.
Аграрії Київщини вже зібрали один мільйон шістсот вісімдесят три тисячі тонни збіжжя нового врожаю. Про це під час брифінгу повідомила тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління агропромислового розвитку Київської О В А Анна Пашко. Загалом вже обмолотили чотириста тридцять чотири тисячі гектарів землі. Посадовиця розповіла, що для належного зберігання зерна на території області функціонують сорок три елеватори, зокрема і в Білоцерківському районі, загальна потужність яких понад два мільйони тонн. Також триває збір овочів, уже запаслись на понад один мільйон триста сорок п'ять тисяч тонн.
Найбільше намолочено пшениці озимої та ярої. Обмолочено сто дев'яносто три тисячі гектарів та намолочено один мільйон шістдесят п'ять тисяч тонн з загальною врожайністю п'ятдесят п'ять і два центнерів на гектар. Ячменю озимого та ярого обмолочено п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів та намолочено двісті тридцять сім тисяч тонн з врожайністю сорок центнерів на гектар. Гороху обмолочено чотири з половиною тисячі гектарів та намолочено чотирнадцять тисяч тонн з врожайністю тридцять чотири центнерів на гектар. Також намолочено три тисячі тонн гречки, шість і чотири тисяч тонн проса та майже п'ятдесят шість тисяч тонн інших зернових та зернобобових культур. Олійних культур всього обмолочено на площі сто п'ятдесят шість тисяч гектарів з середньою врожайністю дев'ятнадцять сорок два центнері на гектар та намолочено триста дві тисячі тонн.
Ветеранському простору у Білій Церкві таки бути. Відповідний проєкт рішення з'явився на сайті міської ради. Заклад буде створений для реінтеграції ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Користуватися послугами центру зможуть члени їхніх сімей, постраждалі учасники Революції Гідності, родичі загиблих ветеранів і захисників. У ньому надаватимуть психологічну допомогу, фізкультурну спортивну реабілітацію, професійну адаптацію та проводитимуть дозвілля, а ще конференції, форуми, семінари, тренінги та майстер-класи. Проєкт рішення про створення комунального закладу «Ветеранський простір» мають розглянути на найближчій сесії. Нагадаю, його хочуть облаштувати по проспекту Незалежності, тридцять чотири, де був розташований волонтерський штаб Т Р О. На захисті українського неба наступний сюжет про білоцерківського військового, який вже десять років боронить країну. Він встигнув побувати у багатьох населених пунктах Донецького та Луганського напрямків. Бачив повністю знищені села, розтрощену ворожу техніку. До того ж сам збив не одну російську ціль. Більше про зенітника розкажу у сюжеті.
Старший сержант Євген вже десять років стоїть на захисті українського неба. Його військова історія розпочалась зі строкової служби у дві тисячі одинадцятому. Згодом підписав контракт з тисяча сто двадцять дев'ятим зенітним ракетним білоцерківським полком. Тут і донині продовжує службу на посаді заступника начальника розрахунку. Розповідає, ніколи не мріяв стати військовим, та й у родині не було дотичних до цієї справи. Молодим вибрав цей шлях з цікавості, адже Зе Ес У, каже, це стабільність. Коли на Майдані загострювалася ситуація, полк стояв на сторожі неба столиці, а вже влітку дві тисячі чотирнадцятого вони виїхали на схід України, де тривала АТО.
Після того, як заїхали на Донецький напрямок, побачили на свої очі, що творять, що відбувалося, як люди відносились, як вони відносились до людей. Ми зрозуміли, що предстоїть довго, на жаль, протистояння. Начальник дає команду, ми запускаємо машину, я контролюю оператора, старшого оператора, запуск всю систему всіх, і при команді пошук, як заступник начальника розрахунку, більш візуально проводжу пошук цілі. І якщо ціль виявлено і є команда знищити, як заступник начальника розрахунку займаюся знищенням цілі.
За десять років бойового шляху Євген побував у різних точках Донецького та Луганського напрямків. Попасна, поблизу Світлодарська, Бахмута, Лисичанськ та інші. Головне завдання, стверджує, завжди одне – прикривати наші підрозділи. Працював переважно на комплексі «ОСА». У всіх населених пунктах намагались допомагати населенню, яке залишалось, а вони військовим. Крім служби у тисяча сто двадцять дев'ятому полку, в історії старшого сержанта є і десята гірсько-штурмова бригада, де він за наказом пробув рік. За словами Євгена, нинішні бойові дії з погляду роботи Пе Пе О відрізняються від дві тисячі чотирнадцятого року.
Відмінність в тому, що зараз використовують не всі наявні засоби, літальні засоби, Б П Л А, Еф Пі Ві, є нові розробки їхні, які на той час, ну, вони не використовували так. На той час вони використовували більше це їхній «Орлан», який займався більш розвідкою. Щоб зайти в населений пункт, вони в першу чергу це працює, довго працює їхня артилерія, працює авіація. І коли більше вже розрушений населений пункт, вони питаються брати штурмами.
Угу. Тобто вони знищують, а потім заходять.
Так, вони знищують, а потім заходять.
Паралельно з Євгеном, але у десантно-штурмову бригаду подався і його брат Юрій. Але, на жаль, дев'ятнадцятирічний хлопець загинув під час штурму міста Лисичанськ у дві тисячі чотирнадцятому. Втрату рідної людини зенітник переживав тяжко і навіть думав про завершення військової служби. Втім, продовжив, зокрема в пам'ять про брата. Повномасштабне вторгнення Євген зустрів поблизу Маріуполя, де у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого вони зрозуміли, що відбувається щось не те, адже ворог почав інтенсивно застосовувати град. Розповідає, було страшно, але боятися було ніколи, тож виконували поставлені завдання з оборони неба.
Від Маріуполя до Волновахи ми їздили, переїжджали, переміщалися вдень, вночі, постійно по населених пунктах працювала і авіація, і артилерія. Приходилось часто, часто змінювати позиції, від'їжджати. У мене всі цілі – це Б П Л А, більш всі розвідники. З таких саме запам'яталась одна дійсна ціль, коли її е, знищили. Нам прислали повідомлення, що командир піхоти, якщо не ошибаюсь, подякував за знищену ціль, бо вона коригувала ворожу арту і вони наносили удари по нашій піхоті.
За взірцеву службу військовий має нагороди від полку, президента та головнокомандувача Залужного. Останню отримав у червні дві тисячі двадцять другого року після осколкового поранення. Нині Євген пройшов реабілітацію і повернувся до виконання обов'язків. До того ж, разом із дружиною чекають на первістка – дівчинку, що дає надію на спокій і мир в Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Цей насичений і водночас інформаційний тиждень добігає кінця, але ми не перестаємо працювати, аби ви могли об'єктивно оцінювати події, що відбуваються в країні та місті. Тож вмикайте телебачення у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Також без вихідних у нас працює сайт bc крапка espreso крапка tv. Будьте у вирі актуальних новин. До зустрічі!